Ну і майже романтична історія завершує цей наш випуск. Мій колега, український тележурналіст, став практично музою світової поп-зірки Мадонни. Саме йому легендарна співачка присвятила цілий відеоролик, що став миттєво рекордсменом інтернету. Тепер в курсі подій будете і ви.
Ви не уявляєте, скільки ночей я не спала, згадуючи, як вас образила. Мені не вистачить слів, щоб вибачитися перед вами за біль, який я вам спричинила. Моє серце розривається від суму. Чи можу я сподіватися на те, що з часом ви мене вибачите? Якби тільки я могла забрати свої слова назад, але я не можу. Отже, що мені залишається? Мені залишається сказати: я ненавиджу гортензії, я їх завжди ненавиділа. Це вільна країна, йдіть до біса. Я люблю троянди.
Ну, а починалося все досить прозаїчно. Кінофестиваль у Венеції, прес-конференція Мадонни як режисера і журналіст, що шукає підходи до зірки. Медійний скандал, що розгорівся в результаті, можна було б вважати милою дивовижею, якби не одна обставина, на яку звертає увагу Олександра Мітіна. Вчинки, за які закордонним зіркам влаштовують публічну обструкцію, на теренах колишнього Союзу стали вже майже звичними.
Так розпочався любовний трикутник. Він, вона та гортензія.
You're my princess. Thank you so much.
Ось Мадонна бере квітку, ось кидає її на підлогу, ось говорить асистенція.
Я ненавиджу гортензії.
Мадонна, where's Мадонно, а де квітка, яку я вам подарував?
Мій асистент забрав.
І за мить цей ролик стає популярнішим за всі її кліпи. На захист покинутих квітів і зрадженого журналіста піднімається Америка і Європа.
If I see hydrangea anywhere, I'm going to be very disappointed. But from the hydrangea's point of view, Madonna stinks.
You're an American.
Yeah.
You're not British.
No, she loves hydrangeas.
I love hydrangeas, but I love tea and crumpets in my flat. <laughs>
Thank you. Це місце, куди б Мадонна точно не зайшла. У цій частині столичного ботсаду самі лише гортензії, і великолисткові, і деревовидні, і навіть отакі болотисті.
А это уже зелененький, он отцветает, вот он такими белыми.
Вона цілу дисертацію про гортензії захистила.
Большие цветки э, стерильные напоминают бабочек.
А чому їх Мадонна зненавиділа, все одно не розуміє.
Це вільна країна, йдіть до біса. Я люблю троянди.
Роза – это э, быстро распускающая красота и также быстро увядающая красота, то э, красота гортензии именно в ее стабильности. Знаете, как ухоженная женщина, да, которая выглядит в любом возрасте очень хорошо.
Я ненавиджу гортензії, я їх завжди ненавиділа.
Це кліп, який зняла Мадонна у відповідь Віталію Седюку. Вона ненавидить гортензії. Він мав би знати, тому що
На пресс-конференции к звездам надо приходить подготовленными.
не надягати рожеву кофтинку,
Встала и ушла отсюда.
не брати із собою мікрофон.
І ніколи, ні за що не дарувати зірці гортензії.
Саме тому я вас пробачаю і хочу попросити усіх, хто пише негатив про вас, зробити те саме.
Хочу я вашему журналисту, конечно, по жопе надавать.
А может, у нее аллергия?
Дарите цветы мне.
Вот у меня аллергия на лилии, я их никогда не беру. Я везде говорю, ни в коем случае не дарите мне лилии.
Я все цветы забираю домой. Они стоят у меня в кухне, в спальне. Теперь Седюка знают все. Седюк, Мадонна любит розы.
Ну, мені, власне, потрібна гортензія.
Не бійся, Мадонна. Цього разу він обирає квітку для іншої.
Немає фіолетової, так?
Ну, фіолетової, на жаль, немає.
Тепер вона рожева і не пахне.
Ну, мені подобається, абсолютно подобається. Але дуже боюся. Я, мені взагалі страшно дарувати квіти після того інциденту з Мадонною. Але та людина, яка я дарую цю гортензію, якої нещодавно, до речі, було день народження, сподіваюся, вона її не викине. Дуже дякую вам за гортензію. Побачимо ще, сподіваюся.
Олександра Міціна, Дмитро Опанасенко, Сергій Щекочихін, Т С Н «Тиждень», один плюс один.
Ну і ось він наш герой, без претензій на лаври Мадонни. Я попросила Віталія Седюка все-таки принести в студію цю знамениту гортензію. По-перше, спробую зрозуміти, що з нею не так.
Вітаю вас, Алло.
Так, можна нюхнути?
Нюхайте.
Ну, нормальний запах, насправді.
Більше того, більше того, хочу вам її подарувати. У вас в п'ятницю було день народження, ось знайшов час вам подарувати цю квітку зі святом. Ну, сподіваюся, ви її не жбурнете під стіл. Не потрібно.
Мені щастить із днем народження в ефірі.
Полюбляєте гортензії?
А, дякую. Ну, дуже симпатично, насправді, дуже оригінальна квітка.
Мені теж дуже спо- я в захваті.
Я хотіла по секрету в тебе запитати. А, ти, насправді, знав, що Мадонна не любить гортензії і спеціально придумав це як інформаційний привід? Це такий журналістський хід?
Провокація, хотіли запитати. Насправді я навіть не знав, що це гортензія, коли купував. Тому що я пам'ятаю цей день, коли ми поспішали на прес-конференцію, дуже запізнювалися. З- Я забігаю в перший квітковий магазин, е, думаю купувати банальні троянди ж- жовтого кольору, і вже куп-, ну, на-, виходячи з магазину, я побачив цю квітку. Вона була величезна, величезна квітка, причому я не знав, що це гортензія. Вона була, ну, як футбольний, у розмір, е, футбольного м'яча. І я вирішив її, власне, купити. Я повернув троянди, я купив цю гортензію за вісім є-, вісім євро вона коштувала. І вже ми, ми вже потім поїхали, поїхали на острів Лідо, і причому вона з-, ну, звертала на себе увагу. Люди постійно, туристи запитували, а що це за квітка, кому ви її даруєте? Ми говорили, Мадонні, нам не вірили, з нас кепкували. Куп-, кепкували навіть російські колеги, журналісти, котрі так підійшли до мене, а кому це квітка? Ми кажемо, Мадонні. Вони так подивилися на мене, говорять, ти хочеш, ти, ти думаєш, що ти її подаруєш, там така охорона, ти навіть на десять метрів до, до її тіла, до зіркового не підійдеш.
Так. Ну і, власне, завдяки цьому випадку ти прославився на весь світ.
Ну, власне, ми подарували.
Зарубіжних журналістів страшенно обурила поведінка Мадонни. Це стало новиною номер один майже на багатьох світових каналах. Зверталися до тебе по інтерв'ю вже на представники Сі Ен Ен, наприклад, там бі бі сі?
Е, коментар ведучого Сі Ен Ен Джим Кленсі, котрий приїжджав в Україну, він мені написав, е, На пошту, що йому квітка дуже сподобалась, і він не розуміє реакцію Мадонни. Е, Дуже приємно, тому що люди <laughs> з різних континентів світу, ну, добо- додають мене, наприклад, в соціальних мережах і підтримують, говорять, як ти себе почуваєш. Ну, перше питання, чи знав, чи Мадонна не полюбляє гортензії, а вже потім запитують, ну, підтримують мене. Дуже приємно, насправді.
Зрозуміло. Ну, власне, дякую, Віталію, за ці деталі. Я сподіваюся, вони були...
Я хочу сказати, що не бійтеся, не бійтеся дарувати е, квіти е, своїм кумирам, тому що, в принципі, шанувальники, вони роблять таких людей, як Мадонна, Кеті Перрі, Леді Гага, зірок в світі номер один. Будьте вдячними.
Спасибі.
Дякую.
А я від себе додам, а не бійтеся дарувати квіти один одному взагалі. Навіть якщо це комусь не сподобається, завжди буде потім обговорити.